Хочете знайти роботу? Тоді приходьте до Центральної бібліотеки по вулиці Пушкіна, де проходить цикл тренінгів під назвою "Працевлаштування та розвиток трудових ресурсів в бібліотеках". Тут вимушеним переселенцям поетапно розповідають, як ефективно знайти роботу. Кристина Корінець продовжить тему.
Здравствуйте, меня зовут Андрей. Я к вам звоню по объявлению на свободную вакансию метрдотеля.
Из каких источников вы узнали о освободившейся должности?
В газете New York Times.
Ці люди вчаться спілкуватися з майбутнім роботодавцем, виховують в собі впевненість та розкутість, аби їх не просто послухали, а й почули. Переселенці вже більше року проживають у Бердянську, проте досі безробітні. Саме для них проводять цикл тренінгів, де вони вчаться ефективно знаходити роботу.
Сделали такой небольшой блиц-опрос людей, какие ожидания они имеют от нашего тренинга. Это посадили такими небольшими зернышками внизу нашего листа. В конце дня мы собрали то, что они получили в первый день. Что им понравилось, что не понравилось, что бы они больше хотели сделать.
Проект виконується в рамках Української ініціативи з підвищення впевненості, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку та адмініструється IREX Україна в рамках програми «Бібліоміст». Тренінги проводять самі бібліотекарі, які пройшли п'ятиденний курс у Києві.
Ми вчимо людей, як правильно шукати роботу, яких помилок не допускати, як програти рольові моменти, коли люди включаються у те, як вони в реальності будуть проходити співбесіду, як написати резюме, супровідного листа, як правильно відправити електронкою. Тобто ми вчимо, як ефективно шукати роботу.
Під час практичної частини присутні мали розіграти сценку працевлаштування, після чого тренери виправляли помилки. Далі поділилися враженнями.
Положительные, вполне положительные впечатления, развивает коммуникабельность, не помешает этот тренинг, скажем так.
Зважаючи на те, що роботу тяжко знайти самим бердянцям, переселенці впевнені, що у них шансів ще менше. Проте мешканці з окупованих територій не опускають рук.
Ми будемо стирати цей стереотип у працедавців, що їх не треба брати, бо вони переїхали з інших міст України в Бердянськ, і саме допомагати тим, хто переїхав, більшою мірою освоюватися у Бердянську.
Тренінги проходитимуть ще в листопаді та грудні.